Ну що ж, друзі, продовжу давати відповіді на ваші запитання. А, як виховати хлопчика успішним? Так, значить, дивіться, тут це можна дуже довго розсусолювати, даю вам основний такий посил. А, чоловік, хлопець, мужчина відчуває себе успішним тільки тоді, коли цей успіх підтверджений іншими чоловіками, іншими мужчинами. Тобто, як би чоловіка не нахвалювали жінки, доки цей чоловік не отримав підтвердження, що вау, він крутий, він красавчик, в компанії інших чоловіків, йому присвоїти цей успіх буде дуже важко. Якщо ваш <laughs> хлопчик, да, ваш синок ще маленький, то оце визнання потрібно отримувати від дорослої чоловічої фігури. Класно, коли це батько, да, від от того мужчини, який вже це визнання отримав. І, але так часто буває, що тата немає, або тато не при пам'яті, да, дуже часто, наприклад, може тато там принизувати, принижувати свого сина там і так далі. Історії бувають дуже різні, то, в принципі, якщо є альтернативна чоловіча фігура, яка визнає, хвалить, підтримує цього хлопчика, це може бути дідусь, там, дядя якийсь, ну, про, просто якийсь близький чоловік, так, то цього буде досить, навіть якщо тато там не, не при пам'яті. Просто тато це в ідеалі, це якби було б добре, але буває по-різному. І тоді в підлітковому віці уже, знаєте, хлопці, вони що роблять? Вони об'єднуються в такі компанії, в стаї. І дуже часто підлітки, хлопці творять дуже погані речі тільки для того, щоб отримати оце визнання серед е, оцих хлопців, розумієте? І навіть якщо там хлопчик почав зустрічатися з якоюсь класною дівчинкою, от він присвоїть собі те, що він класний, бо в нього класна дівчина, коли е, компанія його однолітків скаже: «М-м, нічого собі в тебе дівчина, ну ти красава», да? Тобто е, визнання тільки серед чоловіків. Тобто жінки можуть казати по двісті разів на день, який він класний, але хлопчику потрібно визнання оцієї класності спочатку від авторитарного, авторитетного чоловіка, да, такої чоловічої фігури дорослої, а потім серед компанії однолітків. Тому, дивіться, дуже класно, якщо ви, ну тут потрібно також звірятися з дитиною, да, там, з сином, там, запитувати, наприклад, чим ти хочеш займатися, там, футбол, хокей, не знаю, все що завгодно, шахмати, да. Ну, Там, де і формуються хлопчачі такі компанії. Тому що, знаєте, от дуже часто я в своїй роботі стикаюся, що хлопчик, наприклад, який не займався на якійсь такій секції, да, потім формує оцю компанію, наприклад, в школі. Ну, а в школі, ви ж розумієте, діти різні, та, і дуже часто знаходиться така авторитетна компанія, не дуже добре, а саме, саме в школі. То дуже класно, коли, наприклад, оця компанія формується, наприклад, там ем, в цьому альтернативному занятті, да, поза межами школи. Якщо це компанія футболістів, там, не знаю, шахматистів, так ти же танцівників, якщо хочете, да, є хлопчики, які дуже класно танцюють, то там, ну, але, але от вони в цій компанії, да, от людей, які чимсь, хлопців, якимсь чимсь серйозним, класним займаються, там вони конкурують між собою, там, вибудовують якісь ієрархічні зв'язки і так далі. Тобто, в принципі, посил зрозумілий, так? Визнання серед хлопців, серед мужчин, серед чоловіків. І якщо немає такої авторитетної батьківської фігури, ну, здавайте десь на якийсь спорт, там, де є тренер. Ну, що ж, переходимо до наступного запитання.